Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому влозі. Я ніяк не можу налюбуватися цими тюльпанами. Це просто неперевершеність, яка, погляньте, вони всі, майже всі, вони різні. Цей начебто фіолетовий, але це також фіолетовий, але з таким обрамленням. І рожевий, є звичайний рожевий, а є з обрамленням. Є навіть такі от пухнасті, <laughs> чи як їх правильно назвати. Звичайні червоні. Я закохалась в ці тюльпани. І тут на фоні Тьомик. Я просто снідала, обідала. Тьомик сьогодні раніше прокинувся.
Новий рівень, як я мию голову. Раніше в автокріслі Тьома сидів, ну, мабуть, до місяця п'ятого. А зараз вже в візочку, і отам от я мию голову. І Тьома мене бачить. Я з ним спілкуюсь. Да?
Сьогодні на вулиці у нас досить таки похмуро, але тим паче пташки співають. Не холодно, градусів так 5 чи десь так. Але відчувається, що не холодно, тому що немає вітру. А взагалі, чому я вийшла на вулицю, я хочу сьогодні зробити огляд наших рослинок, тому що вже стільки часу пройшло з моменту останнього огляду. Вийшла я сама, без Тьомика. Костя залишився з Тьомиком, тому давайте подивимося, що тут же таке цікавеньке в нас вже росте або навіть квітне. І ще, знаєте, мені дуже цікаво, як там поживають тюльпани, які я постила в грудні, і які, по ідеї, повинні вже цвісти, квітнути в березні, але зрозуміло, що в березні в цьому році вони точно не заквітнуть. При вході в наш будинок у нас є таких два хвойних деревчика. Деревцята. <laughs> Я не знаю, як правильно вам сказати. А тут наша гортензія. Погляньте, які в неї вже бруньки. Я, можливо, її ще обріжу, але це не точно. Ось саме вища точка в гортензії була, але вона була ще вища. Я її пообрізала ще осінню, але не знаю, чи буду зараз обрізати. Можливо, так. Тому що, бачите, тут є деякі бруньки, деякі гілочки, які не дуже гарно ростуть. От, наприклад, ці ось. Тут можна навіть отак от обрізати. Десь так. Ну, коли буду обрізати, вже, мабуть, в наступному місяці, або, можливо, ще навіть в цьому, в кінці цього місяця подивимося. Під гортензією квітнуть первоцвіти. Нарциси, я обожнюю оці малесенькі нарциси, тому що вони дуже пишні. Вони дуже пишні, дуже гарно виглядають. Два таких от куща здоровезних, просто величезні-величезні кущики.
Тут ще квітли підсніжники, вони вже відцвілися, бачите, тут залишки такі. А далі тут під гортензії проліски ростуть. Оце все проліски, вони будуть квітнути згодом. Так, і саме цікаве, біля цих нарцисів я садила тюльпани. І нарешті тюльпани почали прокльовуватись, почали вилазити. Бачите, ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Я не пам'ятаю, скільки їх садила, але 10 штучок тут є. Мене це вже дуже <laughs> радує. А це зі смітника забрала в минулому році оцей кущик. Я не пам'ятаю, як він називається, але він вічно зелений і квітне досить таки приємно. Я його сюди посадила, і він, в принципі, розростається. Далі в нас є такі от гіацинти рожевого кольору. Їх тут взагалі 5, але буде квітнути лише 4. Бачите, такий от ніжно-рожевий колір. Дуже гарний. І отут я садила також біля цих нарцисів. Не нарцисів, гіацинтів. <laughs> Біля цих гіацинтів я садила тюльпани і ось бачу, два проклюнулись, вилазять. Але мені здається, їх тут штук 5 садила, а не більше. Тут також такі малесенькі. В минулому році ми купували в горщику оці півнички. Але бачите, я їх висадила, і в цьому році вони квітнуть. Я думала, зацвіте тільки штук 4, але насправді вони досить таки пишнувато будуть цвісти. Головне, що великий мінус, точніше, що вони квітнуть недовго. Нарциси є пізньо, які квітнуть, а є отакі от високі-високі, бачите, вони більш, скоро вже ось заквітнуть. Так що такий от зелений куточок у нас знаходиться біля будинку. Я б хотіла сюди, можливо, ще чогось додати, але, в принципі, коли оце все первоцвіти відцвітаються, потім вже розростається гортензія, вона накриває всі ці первоцвіти і їх ховає повністю. Виглядає досить таки симпатично. На іншій стороні будинку у нас також є квіти, там вже я також садила тюльпани. І зараз погляну, що тут взагалі робиться. Що тут відбувається? Але давайте почнемо із цих двох ящиків. Це в нас була тепличка, одна була тепличка, тут помідори росли, там ми садили огірки. Але, на жаль, неуспішний був Досвід із огірками в Данії без теплички, а відкрита так земля, ну, в общем, не вийшло. На місці помідорів була хризантема, але, скоріше за все, вона не вижила. Так, бачите, яке коріння було здорове, але, на жаль, вона не вижила. Тому треба буде просто піти і це все викинути. І є ще така от біла ромашка. Ми її взяли також зі смітника. Тут було два таких от стовбура, але насправді, дивлюсь, вона прям порозросталася. І треба буде її звідси пересадити, куди ще не знаю, але обов'язково треба буде. Там в вікні я, а тут наша улюблена троянда. Дивіться, які вже бруньки в неї здорові, її треба попідрізати, не знаю ще як точно, але підрізати обов'язково треба. Тут вона з плющем росте, це так було, як ми сюди заїхали більше ніж півтора року тому ми заїхали сюди, то так воно і росло. Ми не чіпаємо, в принципі, нормально. І тут крокуси, на жаль, відцвілися. І знаєте, в цьому році крокуси ми толком і не побачили, тому що в Данії майже весь лютий був похмурий, і сонечка було мало, дощ заливав, і вони ото зацвіли трішки, побули і відцвілися. Навіть ось фіолетовий такий ось на стадії вже відцвітання. Ухилився один нарцис, він дуже високий. Я, мабуть, його просто візьму і зріжу, і занесу в будинок, поставлю воду. Тут ось такий малесенький один. На передньому плані, в принципі, я нічого не садила, тут лише ось щось є. Тут нарциси є, але вони таке. А тут є тюльпани жовті, вони тут і росли, я їх не саджала. Вони вже, бачите, досить таки високі, видно, скільки буде квітнути. Один, два і оцей третій. І більше квітнути не будуть. І тут я саджала ще інші тюльпани, і вони також почали вилазити нарешті. Треба було просто їх садити десь в жовтні, в вересні, жовтні, в листопаді. А я їх посадила прямо в грудні, ну це дуже пізно. Але все одно вилазять. Приємно. Сподіваюся, що хоч якісь тюльпани заквітнуть і порадують нас своїм бурним цвітінням. Ще такі от квіточки на задньому дворику, у нас біля вікна. І ще в нас є оця клумба, яку треба буде перекопати, скоріше за все, або хоча б переполоти. Тут у нас горбик, який ми хочемо довести до ума.
Я хочу його підрізати, щоб він був компактний, гарний. Там, бачите, під кущами ще нарциси є, але вони не квітнуть, крокуси, чи шафран, чи крокуси. <laughs> Он росте, квітне. Я його туди не стила, це тут вони були. Але ці нарциси, які тут під цими кущами, вони, на жаль, не квітнуть. Наша полуничка порозросталась. Тут ще в минулому році ми садили айстри, то, скоріше за все, вони будуть вилазити самосівом, і мені обов'язково треба буде прополоть, бажано, мабуть, на початку квітня, щоб вони ще не встигли навіть проклюнути, щоб я їх не поспалувала. І моя гордість. Два таких от шикарних кущі гортензії. Один ось такий величенький, інший маленький. Я вже бачила позавчора, що вони дуже пишно почали не квітнути, а розростатись. Минулому році вони були не дуже, тому що ми їх забрали зі смітника. У них були досить таки довгі пагони, гілки, але вони не були зелені. Там було пару бруньок зелених і все. О, вже пристроївся. І було тільки декілька прям від кореня йшло. Відростали, ми їх забрали. Тому в цьому році ви тільки погляньте. Одна гілочка і на ній скільки бруньок зеленіє. Тут ось треба буде, бачите, обрізати, мабуть, десь отак. Тут пообрізати ті, що квітли. В минулому році такий здоровий був бутон цієї гортензії, вона дуже гарно, кольор дуже гарний. І малесенька також почала відростати. І прям від кореня, якщо подивитись, якщо зараз фокусується камера, то прям від кореня і гілочки. Я рада. Звісно, в ідеалі цей рододендрон, який росте, він квітне. Треба його попшикати. І я б хотіла звідти оцю всю зелену траву також прибрати, можливо, перекопати і засіяти отам от таким міксовим насінням, міксовими квітами. Але я не впевнена. Тут ще буду думати, що робити, тому що хочеться, щоб це було гарно, але мінімум роботи з цим всім. Гортензії, скоріш за все, я там і залишу. Якщо в цьому році знайду ще на смітнику, то досаджу. Якщо не знайду, то, на жаль. І є в нас кущ ірга. Я вперше дізналась про існування такого куща в Данії. Брунічки вже. Він дуже гарний.
Досить таки пишний. Отак от виглядає. Треба, до речі, пташкам зараз насипати їду. Сюди заберу зразу і от сюди. Тут уже пшеничка росте. От що ви бачите перед собою? Брудну підлогу, непофарбований забор, правда? А я перед собою бачу отаку от квіточку. Квітне. Ось бачу, іще є. Ця скоро заквітне. Я оце думаю, можливо, їх просто повикапувати. І десь посадити в іншому місці. <laughs> Така малесенька, малесенька, малесенька. Росте як бур'ян, але дуже гарно квітне. Пішліть з вами нагодуємо пташок. Треба їм дати їсти, тому що вони голодненькі. Красота. Мені подобається. Навіть так мінімалістично, але дуже гарно. Знаєте, хотіла сказати, що в нас в цьому році буде багато планів стосовно дворика, стосовно того, щоб щось садити, але насправді не буде у нас багато планів, тому що ми вирішили в цьому році не заморачуватися, тим паче, що у нас маленька дитина. Краще ми будемо більше проводити <laughs> час з нашим сином, приділяти більше часу йому. Так, щось для себе будемо робити таке приємне, да, щоб гарно було і так далі. Але не вкладається <laughs> це максимум, там, ну не то, що максимум, але дуже не вкладається, що фінансово, що фізично. Хай краще буде отак от мініатюрно, мінімалістично, але гарно і доглянуто. Тому будемо працювати над цим, що робити. Мені подобається цим займатися. Не дарма що я вчилась на садово-паркове господарство. До речі, в Дії вже можна отримати свій диплом. Не те, що отримати, але підтягнулись дипломи і шкільні атестати. <laughs> Я сьогодні його побачила, така думаю, ну, да, повчилась. І що? А ніщо. Поки я була на вулиці.
Тьомочка. Привіт! <laughs> Вона ж камера запотіла. <laughs> Привіт! Що це у вас за час мультфільмів?
Ми гралися, гралися, потім вирішили подивитися мультфільм. Та це третій мультик тільки підряд. Маленький. Ще минут 6-7.
Тьома! До мами підеш? Щас мама ручки помиє. Добре. І у нас вечірня прогулянка із виносом сміття. І нарешті це навіть не ніч, так?
Угу.
Наше світло. До речі, скільки у нас годин? Десь біля 7-ї, да?
Вже 7.
Вже 7?
Ну, без 5, якщо.
7 і так світло.
Без 10.
Там Тьомик ще вередун, у нього зубки починають лізти верхні. Тому він сьогодні вередує. Ну і наступні дні, мабуть, також.
Угу.
Оце на наступний тиждень взагалі годинник переведуть. І буде десь біля 8 світло.
Добре, що я вдома.
Ну, так ніч, скажімо так.
О, по-датськи буде.
Да. І можна буде щось на вулиці робити.
А я вихідний.
<laughs> 5 днів.
5 днів.
5 днів, уявляєте?
Місцева паска.
Так, і ми будемо щось планувати.
На дивані лежати?
Ні, на дивані щось ми не будемо.
На кроваті?
Ну, зай, чого постійно лежать?
<laughs> Та я сміюсь.
Навпаки, треба активно якось проводити час.
Та звісно.
Тим паче, в нас є оцей маленький башкетник.
Угу.
Наша улюблена дитина.
Батарейка маленька.
<laughs> Так, улюблена батарейка.
Маленька батарейка.
Да, тому будемо щось планувати якось активно проводити час.
Та з'їздимо кудись, погуляємо.
Купимо сапку.
Сапку?
Будемо сапати. Масік, Мась, ти вже спиш? Я вже й Тьомика вклала спати, тому зараз буду йти монтувати і будемо відпочивати. Так що хочемо вам з Максиком подякувати за перегляд нашого нового влогу, такого садового. Не забудьте поставити вподобайку, <laughs> підписуйтесь, хто не підписаний на канал. І побачимось в наступному відео. Да. Кажи всім пока!